Друзі, мої вітання. Ну що, є де розігнатися. Такий об'єм роботи. Приїхав валкувати сіно. Ото вон там видно верби, то до тих верб. Надо все. Трактор по кругу косив, ото до тих верб. І з тієї сторони, оце де трава, там так само прокошено. По кругу косив, а середину оставили. Такий об'єм роботи на сьогодні попросили. На час прийде прес. Треба валкувати. Сіно таке, ну таке ще трошки, як воно сухе, трошки влажноватеньке таке. Його зараз подимеш, воно зелененьке, якраз дійде до часу. Будемо займатися. Ну, трошки є кусочок роботи. Ото до тих верб. Оце от я один валок зробив і там від трави відбив. Оце до тих верб, отако прокошено. І з тієї сторони трави так само площа викошена. І середину оставили, тоді будуть докашувати. От отакий от кусочок нам треба підняти. Косарка 1,65 м, якраз три рядка забираю. Туди і назад виходить валок. Приїжджали хлопці, дивилися, ті, що будуть пресувати, сказали, валок именно такий. Вони будуть швидше трошки ходити і буде легше пресувати, щоб маленький валок. Так два раз і другим слідом забираю, підбиваю валок. Отак. По трактору, не знаю, ось проїхав туди назад, налив масло впередок, солідолу. Як його показати? Вроді би ось сухо, не протикає, підшипник не виє. Казали, там зажав, не зажав я його. Піджав так, ну, слава Богу, тут поки теж не протикає. Не знаю, може поїжджу, так літол розтане, так може і буде що слинить, покаже тоді. Ну поки працює, поки сухенько все. Отак. Все, працюємо. Так, друзі, цю площу звалкував, це тут посередині став, щоб більш-менш орієнтуватися. Оце цей валок тягнеться туди аж до верб. О, це таке поле в нас у селі. Це ми посеред села, он хати, там дорога, де там он хати. І он до тих верб. Оце такі валки. Раз, два, три, чотири, шесть валочків получилось, но гоні самі бачите які. І зараз переходимо на следующее поле. Тут ще трава, це не кошене, буду тоді докашувати.
Просто щоб успіть убрати сіно, так усе не косили. Таку масу. Так оставили на другий раз. Зараз перейдемо, я там уключуся. І це ось на цій стороні така що площа теж от до тих верб, по сонях. Оце там поколочок відбитий, там межа, і он до тих кущиків, оце ще така площа. Надо гребти. Там на полі тут, так невдобно нікому даже поснимать. На ходу трохи сняв, ну то таке, в общем, працюємо. Працюємо, потому що вже десь пів перша і скоро прийде прес. Ну там я їм наготовив площу. Хай пресують, будемо тут валкувати. Працюємо, ну об'єм роботи самі бачите. Самі бачите. Поїхав і поїхав. Все, працюємо далі. Преса ще немає, МТЗюк приїхав, два прицепа притяг. Це я тут став показати, щоб орієнтир був. Оце ось ще з вороти потім обіду. Оце ось край. І ото аж там стоїть МТЗюк. Оце такі гоні. Не видно даже, от, якщо дивитися, от даже не видно МТЗюка, от там стоїть під вербою. Це такі гоні. Все, працюємо далі. Приїхав прес, хлопці вже працюють. І мені ще два круга осталося зробити. Тут движення, МТЗучок, хлопці пресують, привезли мені мороженое, друзі. Отак. Будемо їсти мороженое. Героям слава. Сейчас мороженце з'їм, тоді будемо далі.
Що він показує?
Я не знаю.
А куди він побіг?
По пакетам з мороженым.
Юка, бери слазь. Нормально, бери слазь, не впадеш, не б'єшся.
Помахай рукою, Гриша, пока, пока, пока.
Так, друзі, свою роботу зробив. Тут повалкував, там звалковане, тут уже хлопці осталось один валок допресовують. Тут три валка зробив, але воно сировате ще сіно. Не знаю, наверное, завтра треба буде допресовувати. Що вийшло, то сняли. Хлопці пресують, важко, жарко. Но ми не здаємося. Ми працюємо. Отакі, друзі, у нас діла в селі. Сонце, жара, ми всі на сіні, всі роботі. Так, все, я їду додому. Вам всім добра, здоров'я. Всім пока.